Взагалі, так, його тут немає. Єдиний плюс даної забивки, який я можу додати, це те, що ми нарізали тоненькими слоями бурячок, і він практично не забрав місця в печива з мармеладом та м'яти. Тому це куриця достатньо бадьоро, димність ви самі бачили, і, власне, в цьому єдина перевага. Що стосується конкретно суміші з буряком, то, ну, на превеликий жаль, вона невідчутна. Звісно ж таки, я докурю цей кальян, перший, мабуть, якщо я не помиляюсь. Ні, ще ми докурювали лимон. Лимонний так, ми докурювали, але він е, подимів небагато, хвилинок двадцять п'ять, і я його викинув, тому що він просто перегорів, бо там дуже мало було тютюну. Подивимося, наскільки вистачить цього, і чи почую я в подальшому бурячок. Якщо так, то я обов'язково розповім про це в наступних випусках. А що конкретно до цього, то не рекомендую.